Хоча багато хто для ефективного охолодження процесора обирає водянку, повітряні кулери не втрачають популярності. Причин цьому кілька: простіша та надійніша конструкція, практично повна відсутність потреби в обслуговуванні та нульові ризики протікання. Вітаємо на оглядовому каналі GECID.com. Підписуйтеся. Одним із таких рішень є DeepCool AG620 BK ARGB – двобаштовий кулер із парою 120-мм вентиляторів, який забезпечує ефективність охолодження близьку до 240-мм водянок. Масивна конструкція вагою близько 1,3 кг підійде для відведення тепла як від сучасних топових процесорів, так і від представників попередніх поколінь. Тож у цьому огляді ми детально розглянемо будову даного охолоджувача та реальну його ефективність у різних режимах роботи. Коробка, у якій кулер потрапляє до користувача, виконана у фірмових тонах, красива і інформативна. Крім охолоджувача, у неї також поклали універсальну підсилювальну пластину для платформ Intel, по парі кронштейнів для платформ AMD та Intel, набір гвинтів та стійок для фіксації радіатора, термопасту в пакеті, розгалужувач для під'єднання пропелерів до одного конектора і паперову документацію. Лінійка кулерів DeepCool AG620 налічує одразу 4 моделі з ідентичною конструкцією та рівнем продуктивності. Відмінності між ними зводяться до оформлення вентиляторів і дизайну верхньої декоративної пластини. При цьому DeepCool AG620 BK ARGB є єдиним представником серії, який на додачу отримав ще й повністю чорне забарвлення радіатора. В основі конструкції лежать 6 6-мм теплових трубок, які рівномірно розподілені по ширині обох радіаторних веж. Алюмінієві пластини товщиною 0,3 мм розміщені з інтервалом близько 2 мм і мають оригінальну форму, завдяки якій при погляді збоку утворюється візерунок на зразок шахової дошки. А використання вужчих пластин у нижній частині радіатора покращує сумісність із модулями оперативної пам'яті. Зверху добре помітні кінці теплових трубок, а зовнішній вигляд доповнюють два декоративні вирізи з логотипами виробника. Мідна нікельована основа розмірами 42 на 40 мм повністю покриватиме теплорозподільні кришки процесорів для масових платформ. Якість полірування хороша, хоча поверхня не має дзеркального блиску. При цьому основа має невеликий вигин, завдяки якому вона щільніше прилягає до центральної частини процесора. Комплектні вентилятори виконані у стандартному форматі 120 на 120 на 25 мм.
Вони оснащені гідравлічними підшипниками, а швидкість регулюється в діапазоні від 300 до 1850 обертів за хвилину. Також в місцях кріплення вертушок до радіатора передбачені антивібраційні прокладки. Пропелери відзначаються низьким енергоспоживанням, воно не перевищує 1,68 Вт. Для їх під'єднання до материнської плати використовуються стандартні чотирьохконтактні роз'єми, тоді як трьохконтактні відповідають за ARGB світіння. Довжина кабелів цілком достатня – 23 см для живлення та 40 см для підсвічування. Кріплення вентиляторів до радіатора здійснюється за допомогою комплектних металевих скоб. У зібраному вигляді кулер виглядає масивно, але водночас гармонійно доповнює материнську плату в темних тонах. Його габарити становлять 127 на 136 на 157 мм, що забезпечує сумісність із багатьма сучасними ATX корпусами. За бажання ARGB підсвічування лопати вентиляторів можна синхронізувати з іншими компонентами системи через програмне забезпечення системної плати. Процесорний охолоджувач DeepCool AG620 BK ARGB сумісний практично з усіма сучасними, а також багатьма вже не надто актуальними платформами останнього десятиліття. Увесь процес встановлення детально та зрозуміло описаний у комплектній інструкції. Наприклад, на платформі Socket AM5 після демонтажу стандартного кріплення на лицьовій стороні материнської плати встановлюються спеціальні стійки з м'якими елементами. На них кріпляться комплектні монтажні кронштейни. Далі наноситься термопаста на процесор, і радіатор фіксується за допомогою двох підпружинених гвинтів. Після цього потрібно під'єднати кабелі пропелерів та підсвічування, а потім зафіксувати самі пропелери. Кулер сумісний із планками ОЗП висотою до 45 мм. У випадку з вищими модулями вентилятор можна трохи підняти, але це збільшує загальну висоту конструкції та зменшує ефективність охолодження. Для тестування ефективності ми використовували ось таку конфігурацію системи. У тесті AIDA Stress CPU процесор працював на частоті 5,4 ГГц за напруги 1,392 вольта, а в Stress FPU на 4925 МГц при 1,188 вольта. Пропусків тактів у будь-якому режимі не спостерігалося. Ефективність DeepCool AG620 BK ARGB практично не відрізняється від раніше протестованого DeepCool AK620, що пояснюється схожою конструкцією та розмірами. Навіть на відносно невисокій швидкості пропелерів 1000 обертів за хвилину він забезпечує належне охолодження 12-ядерного процесора. Для порівняння, дорожчий Be Quiet Dark Rock Pro 5 показав дещо гірший результат, різниця склала до 6 градусів.
На швидкості обертання 1000 обертів за хвилину кулер показує не лише хорошу ефективність, а й дуже низький рівень шуму. І навіть на 1500 обертах він залишається тихим. Лише на максимальних 1800 обертах шум трохи перевищує середній рівень, проте все одно ще є комфортним для користувача. Двобаштовий кулер DeepCool AG620 BK ARGB за 2600-3000 гривень або близько $65 демонструє відмінну продуктивність завдяки поєднанню 6 мідних теплових трубок та пари 120-мм вентиляторів. У нашому тесті він відводив близько 140 Вт теплової потужності, причому ефективно працював як на максимальних 1800 обертах за хвилину, так і при дуже тихих 1000 обертах. Окрім високої продуктивності та порівняно тихої роботи, протестований охолоджувач також приваблює стильним дизайном у чорних тонах. Крім того, він доступний і в інших колірних варіантах. В свою чергу ARGB підсвітка дозволяє гармонійно поєднувати світіння з іншими яскравими компонентами системи. Ну і обираючи великий процесорний кулер, варто обов'язково зважати на його габарити. І DeepCool AG620 BK ARGB не є винятком. Висота конструкції становить 157 мм. Цього достатньо для сумісності з більшістю сучасних ATX корпусів, але не з усіма. Також повна сумісність забезпечується лише з модулями оперативної пам'яті висотою до 45 мм. Чи ви все ж таки за водянку? Враження від кулера, можливо, досвід експлуатації залишайте у коментарях. Не забувайте за вподобайки і перевірте підписку на канал. До нових оглядів! Слава Україні!